Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Я почистив, підстелив, дав буряка, вже поїли, комбікорм є. Що я хотів сказати, як я показував в одному з попередніх відео, я міняв рецептуру комбікорму. І я міняв за 3 етапи. Спочатку давав нового комбікорму 25, тоді 50, тоді 75%. І це проходило за 4 дні. І пройшло все без ніяких там, як би сказати, ускладнень чи без ніяких проблем. Не було ніяких поносів, тому що перший рецепт, той, що я користувався, він був, там була соняшникова макуха. В цьому рецепті новому соєва макуха, але вже не було ячменю, тільки кукурудза, пшениця і соєва макуха. Соєва макуха, вона трошки в мене така жирнувата. Думав, що будуть якісь проблеми з животами їхніми, шлунковим трактом, але не було нічого. Все пройшло нормально. Ну і, звісно, я додаю підкислювач і адсорбент від ЗВК «Село». І проблем ніяких з переходом на новий комбікорм не було. Що в малих, що в великих, що в мальвінки. Мальвінки корито пусте, ми її не даємо стільки, скільки вона би хотіла їсти. Трохи так годуємо її нормовано. А в цих то в цих є. В цих є, білопоясих є, і в малих також там є. Я вже до них не буду йти зараз. Ось так, що я хотів сказати, що заміна комбікорму пройшла без проблем. Тут я підстілюю, зараз в них так, як би сказати, сухіше вже, тому що все-таки солома, як не є, вона трохи вбирає в себе вологу. І вони себе почувають нормально. Вони вже трохи мають зону для туалету, зону для себе. Хоча не завжди вони дотримуються, але поки що нормально. Ось ця льошка білопояса вже зривала кнурі. Це вчора, позавчора був крайній день її останній, що вона також тут гуділа, бігала, кусалася.
Я вже знайшов в інтернеті номер телефона, я зателефонував. Сказали, що є сім'я кнура червоної білопоясої. Але цього разу я ще її не злучав, тому що вона так ще й мала. Я не знаю, яка вага в неї. Десь, можливо, завтра, можливо, з неділі я зважу, тому що цього кабана я планую здавати, а цю принцеску планую каструвати, тому що вона, коли за кнурами, вона тут чуть хліва мені не рознесла. Вона таке творить, що жах. І я вже думав цю суботу скаструвати її, але сказали, що потрібно, щоб вона була сама, бо щоб цей кабан не розірвав її рану, не було ніяких ускладнень. Тому цю суботу ще не кастрували, ще здам в п'ятницю цього кабанчика. Ну, думаю, можливо, завтра я переважу їх, що вони важать. Якщо не буде дощу, тому що погода в нас така якась не дуже. Так, на вулиці зимно, морозяне таке якесь. І небо захмарене. Передавали на сьогодні дощ, але поки що немає. Ось такий комбікорм, це вже за новою рецептурою, він світлий, тому що тут соєва макуха. Це в мене для білопоясих, для п'єтренів. Тут окремо я зробив для мальвінки. Це останній місяць до опоросу мені прислали рецепти від компанії Vita, де я замовляю кормовий концентрат живина. І я роблю по їхніх рецептах, і все працює, все мене влаштовує. А це тут ще йде з ячменем, я малим, великою білою тим поросятам роблю поки що з ячменем ще, поки вони малі такі, скажімо так, ще роблю з ячменем. Ще цей мішок вони доїдять. І тоді вже буду переводити їх також на другий рецепт. Це Льоха, Мальвінка, це. Ну, а це нашим ціпам роблю такий комбікорм нашим ціпам. Вони ще в ящику під лампою, тому що ще зимно.
Відлучив вже своїх кроленят від кролиці, тому що вони так вже довго, вже майже 2 місяці з нею були. Тут я так на вулиці їх вже позабивав ось так, щоб їм не дуло, тому що там в коморі то там нормально, а тут сітка, то трохи воно, я такий був старий лінолеум, і його позабивав з боків, ззаду. І ось так вони в мене зараз на вулиці. І розлучив там тих два кролі у мене було в одній клітці, ну з перегородкою, звісно. Я одного вже забрав сюди. Водичка тече. Поставив так там каністру, кран. Це в мене було три кролички. Перепрошую, дві кролички і кролик. І три кролика. Дві кролички і три кролика. Отакі гарні сивенькі. Це французький баран, схрещений кроличка, кріль французький баран, кроличка каліфорнійка. І такі гарні сивенькі кроленятка. Як я говорив, що дзвонив, узнавав про сім'я. Сказали, що десь зателефонувати, коли пройде 17 днів, і вони надішлють. 350 гривень, це два флакони, два катетора і надсилають. Вже як пройде 17 днів, я зателефоную, замовлю і буду злучати нашу білопоясу. Попробуємо ще. Ну, цей загиблик в кориті постійно сидить, їсть. Той також. Ну, не знаю. Ще льошки, то ще ходять. А ці кабани тільки не повзають на задницях. Не хочуть вони вставати, вони дуже слизькаються. Той кабан, я не знаю, скільки в ньому є, але вони якісь такі, що вони не високі і не довгі, але такі кругленький цей кабанчик. Ну, якщо завтра в мене там буде час, то я завтра попробую зважити, скільки він важить. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Що кричите?